А хто крім нас це буде робити? Це наша батьківщина, це наші сім'ї.
МАЙК – снайпер Збройних сил України. Від перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України, долучившись до армії як ПТУРист. У перші місяці Великої війни МАЙК брав участь в обороні Чернігова. Пізніше військовий ухвалив рішення стати снайпером.
Для мене вона розпочалась з перших хвилин 24 лютого 2022 року. О 9 ранку я вже був у своєму підрозділу, який заздалегідь було домовлено, що в разі чого ми туди висуваємось і приступаємо до виконання бойових завдань. Починав я захищати батьківщину у якості птуриста. Якщо хтось розуміє, це протитанковий засіб, який керується за наведенням і на відстань ураження, в залежності від модифікації, від 1200 метрів до 3 кілометрів. І з першого дня, в першу ніч ми прийняли бій на околицях Чернігова. За це я маю нагороди. Ми захопили тоді штабну машину спільно з товаришами, ну, нас за це заохотили. Після цього, через півроку, мені запропонували закінчити снайперську школу. Ну, у мене було бажання, були трошки навички. От, і я закінчив снайперську школу, і вже 2,5 роки я працюю, саме працюю снайпером. В якості снайпера десь у мене близько півтора року, це робочий стаж, саме нанесення вогневого ураження противнику в зоні бойових дій на сході. В тому році ми виконували бойові завдання більше ніж півроку в одному із уславлених підрозділів десантних. Працювали більше півроку в співпраці з ними і виконували завдання на широкій ділянці фронту, де працювали хлопці з Азову, прикордонники, десантники, тероборона. Наша пара виконувала завдання, які були, ну, не під силу багатьом фахівцям зі снайперської справи в зв'язку з відсутністю досвіду або наявної зброї. Дали відзнаки від десантників, я з честю їх маю, наша пара їх отримала. От, але саме головне було слова вдячності від хлопців, яких ми врятували, коли були штурми. Ті хлопці, які пішли добровольцями з перших часів, хвилин, діб війни, вони теж не безконечні, вони теж втомлюються, і хтось гине, хтось отримує поранення, хтось захворювання, хтось внаслідок цих захворювань і поранень виходить з ладу і комісовується, не може виконувати завдання, і потрібно їх міняти. От. Уже минуло більше ніж 2,5 роки війни. Я вважаю, що кожен чоловік повинен бути готовим до того, що на якомусь певному етапу часу він буде необхідний долучатися до захисту своєї батьківщини. Тому що крім нас, нас не прийдуть ні французи захищати, ні британці, ні американці. Це ми зі своєю зброєю будемо це робити. І крім нас цього ніхто не зробить. Якщо ми цього не зробимо, то орки будуть в наших містах, в наших селах, в наших домівках. Ми переможемо. Нам діватись нікуди. Ми тут або ми перемогли і живі, або програли і нас нема. Тут нема іншого варіанту, так що якось так. Слава Україні!